Ваш розклад на лютий. Дивимося на всі сфери життя, що вас чекає на прекрасній колоді Lovely Ladies Tarot. І окремо ми дивимося тему кохання. У нас вже чотирнадцяте лютого. Чому б не подивитися тему кохання і романтики? Тому що побут у нас <laughs> трошки е, з нюансами. Важкенький у нас побут в цьому році зимою. Але зима приходить до завершення, у нас буде весна, у нас буде тепло, у нас буде краса, у нас буде і є прекрасне життя. Так, дивимося енергію. У нас дуже цікавий е, лютий, тому що у нас там китайський Новий рік, у нас повня в Леві, у нас ретроградний Меркурій, у нас Уран змінює знак. Купа-купа всього. Уран змінює знак на сім років, тому подивіться в вашій натальній карті, де у вас знак Близнюки. Та сфера життя, та сфера життя буде змінюватися найбільше, тому що у нас буде дуже багато трансформацій, дуже веселий у нас, у нас буде сім років, тому <laughs> приготувалися, називається. Я, як знак Близнюки, знаю, про що я говорю. Так, дивимося вашу енергію місяця. Але, до речі, вам має стати простіше, тому що у вас така, да, <laughs> вау, просто. У вас прям, знаєте, такі ніби енергії розбурхуються уже з нового року. Вам має ставати простіше, легше, якщо ви це колесо фортуни будете рухати. Якщо ви не будете його рухати, будете знаходитися в стані ниття, все погано, мені все не так і тому подібне. Ви будете просто оцей ком робити більшим і більшим і більшим. Тому так, у вас прекрасні карти, у вас тут шестірка жезлів, а на дні колоди у нас закохані. У кого кращий розклад? Ні в кого поки що. Так, шестірка жезлів, карта тріумфу, карта перемоги, карта, коли ви м, досягли певного успіху, і цим хочеться ділитися. Можливо, це успіх на роботі. Ви там, наприклад, вам можуть запропонувати позицію, або ви пройшли випробувальний термін, і ви вже виходите на цю позицію, або ви там заключили суперкласний контракт, або ви отримали співпрацю. В цілому і по закоханим, да, у вас є підтримка, але тут ще й карта вибору. Вибір, да? Ми вже не будемо, от, знаєте, лютий такий місяць у нас кардинальний, він дуже важливий у дві тисячі двадцять шостому році, тому що він така червона лінія, яка розділяє наше минуле і тепер уже наше майбутнє. Тому що по-старому не буде. І якщо ви будете свої старі паттерни а, в, нови, в нову цю епоху тягнути, <laughs> так, цікаво, в нову цю епоху тягнути, нічого хорошого з того не вийде. Зараз я вас поправлю. Бачила, який вам знак від Всесвіту, що вам треба Перевернути всі свої паттерни. Це в мене розрядився такий штатив, який тримає, тримав нас на плаву. Але я думаю, це для вас знак. Так, шестірка жезлів, да? У нас карта тріумфу, тому не тягніть старе в наше нове життя і буде вам щастя. Так, дивимося фінанси. Фінанси для нас всіх дуже важливі. Розкішний знак зодіаку, тому фінанси нам потрібні. А у нас лицар чаш. Лицар чаш у нас карта, яка вказує на те, що фінанси у вас будуть залежати дуже від емоційного стану. Вам треба оцей стан наповнення, оце натхнення, оця, знаєте, іскра. І от від цього у вас будуть залежати фінанси. Тому якщо ви можете тягнути е, оця, оцей стан, ну, тобто ви можете його підтримувати, то фінанси будуть. І причому от є карта Єрофант. А Єрофант у нас карта мудрості, тому ви маєте взяти під контроль свої фінанси, тому що по лицарю чаші може бути багато імпульсивних покупок, вони вам зараз не потрібні. Навпаки, зосередьтесь на накопичуванні в лютому, на накопичуванні фінансів і фінансового капіталу. Так, дивимося роботу. А, і, до речі, у нас тут була на дні колоди сімірка мечів. По сімірці мечів і, в принципі, якісь сумнівні операції ми не робимо. І в кінці місяця у нас ретроградний Меркурій, тому там покупки ми не робимо теж, тому що можете пошкодувати. Вісьмірка чаш, вау, карта, яка вказує на те, що ви захочете більшого, да, і тут можете піти з роботи. Да, у нас ще тут, бачите, на дні колоди карта смерть. В принципі, на вашому рівні вам непогано, але хочеться більшого. Хочеться більшого, хочеться кращого. Ви не пошкодуєте про то, про це рішення, а якщо ви там перейдете, наприклад, на нову роботу або започаткуєте власну справу, бізнес чи щось таке. От вам трохи не вистачає, не вистачає оцього емоційного фідбеку, фінансового фідбеку. І нібито в цілому все окей, але б, звісно, треба було б краще. Так, здоров'я дивимося. По здоров'ю імператор, карта прекрасного здоров'я, карта, коли у нас багато сил. По цій карті дуже класно ходити в зал, тому що будуть супер круті результати, особливо, якщо ви хочете рельєф, силу. Тобто, в цілому, по імператору це карта військових, це карта дисципліни. Тому вам буде просто. Так, дивимося. Дивимося карту на особисте життя. Що у нас тут? Вау, карта світ! Карта світ, у нас карта гармонії, карта завершення циклу. Хтось може отримати пропозицію, да, завершення циклу зустрічань і новий етап. Хтось може фактично одружитися. Хтось може заговорити про дітей, хтось може розлучитися. Теж у нас може бути таке завершення циклу. Але в цілому це карта гармонії. Хтось може познайомитися з людиною іншої віри, культури, релігії, іншої країни.
І це дасть такий, знаєте, поштовх для оновлення особистого життя. Да, і тут ще у нас лицар мечів, це карта ніби як переписок, е, листів і тому подібне. Так, і пораду. Дивимося карту пораду на лютий для вас. Шестірка чаш, боже, яка карта. Шестірка чаш, згадайте свої мрії, згадайте свої плани, згадайте свої цілі, тому що зараз ми могли втратити ці вектори, так? А, і е, більше старайтеся знаходитися в колі близьких людей, тому що ця підтримка вам зараз необхідна. Необхідна ця підтримка, ця любов. Ви з усім впораєтеся, у нас тут карта сила, ви з усім впораєтеся, а навіть не сумнівайтеся. Ось такий у вас розклад на лютий. Люблю вас, цілую, підписуйтесь для особистого розкладу. Пишіть мені в Телеграм, Інстаграм, коментарі, лайки і романтичного вам лютого.